Просто чудово, оце правильно. Оце правильно. Центрі профтехосвіти держслужби зайнятості у Полтаві одне з перших занять для майбутніх швачок. У закладі навчають дорослих, які вирішили змінити професію. Працювала керівником гуртків декоративно-прикладного мистецтва. Маласенький досвід є, тому що там якісь костюми, вишиваночки, але ж на швейній машинці ще на тій, що шили наші бабусі. Планую відкрити свою власну майстерню по ремонту одягу. Навчаюся недавно збуваю професія електромеханік, колись там в юності. Трохи займався, ну потрібно більше знання, і якась документи повинні ж якісь бути для того, щоб десь пропонувати свої послуги. Такий заклад один із восьми в Україні. Раніше їх було 11. Частково зруйновані та закриті центри на Донеччині та Луганщині. А ще один лишається на тимчасово окупованій території у новій Каховці на Херсонщині. до повномасштабного вторгнення як державна служба зайнятості в рік навчали. 100 тисяч і більше громадян. От, наприклад, в цьому році ми навчили 35 тисяч людей. Тут важко порівняти цей попит з багатьох причин, тому що мільйон людей мобілізовані, 5 мільйонів виїхало за кордон. З одного боку, в нас близько 2,8 мільйонів осіб безробітних, з іншого боку, коли ми в Міністерство економіки опитуємо. Роботодавців, які ваші найбільші болі, то тепер найбільше біль всіх роботодавців це брак кадрів. Тобто, з одного боку, ми маємо безробіття, з іншого боку, ми маємо незадоволені потреби роботодавців. Це означає про те, що зараз змінилася структура економіки, і нам потрібно перенавчати людей на нові професії, спеціальності, які актуальні зараз. За словами представників служби зайнятості на Полтавщині та в Україні, загалом найбільша потреба у фахівцях робітничих професій це, зокрема, верстатники, водії, трактористи, механізатори, спеціалісти з обслуговування обладнання тощо. Це проблема вже, мабуть, останніх п'яти років, тому що в Україні, на жаль, ще до повномасштабного вторгнення вже дуже відчувався професійно кваліфікаційний дисбаланс. Він пов'язаний з тим, що, знаєте, у нас популяризація завжди була вищою, скажімо така освіти, і профтехнічна освіта не була настільки в Пріоритеті, але я вам можу сказати, що вже почалася така тенденція змін перевороту. Ми потребуємо швачок, вишивальниць. Тут в центрі зайнятості. Нам сказали, що є можливість вивчити навчити вишивальницю. Саме вишивальниці це була така нагайна проблема ніхто їх не вивчав. Для пошуку роботи у службі зайнятості на Полтавщині нині зареєстрували приблизно 5800 тисяч людей. Частина з них на навчанні у центрі профтехосвіти там навчають 14 робітничих професій і великий перелік на напрямків підвищення кваліфікації. Це залежить від програми від 3 до 5 місяців. Якщо повна програма, якщо короткий курс під замовлення роботодавці, це декілька тижнів. На біржу стала і... Захотілось мені нам продавцю. Будемо учитися три з половиною місяця, і буде практика. А потім вже ж треба буде робити. Аби забезпечити роботодавців кадрами, цей заклад профтехосвіти планують реформувати і залучити до співпраці місцевих підприємців. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов Суспільне новини Полтава.